А що стосується Покровська, ну не все так зовсім однозначно. Дивіться, на півдні друга армія, яка наступає, вона весь час хотіла охопити Покровськ з півдня, з південного заходу. Не вдавалось багато місяців. Зараз змінилася тактика, от ввійшли вони в місто. Оте просочування – це не просочування, це, це ми можемо його назвати просочування, тому що у нас просто е, лінія оборони. Була б там лінія оборони, вони проривали б цю лінію оборони. Так її нема, вони втислилися в місто. І тепер доводиться міські бої. Міські бої нам треба тримати коридор е, до Мирнограда, який тримається до, до слова значно е, жорст, жорсткіше. Ну, це такий форпост на сході. Але якщо Покровський е, коридор захлопнеться, то Мирноград опиниться в, в кільці. Тому доводиться основна задача нашого командування – північ Покровська утримати і промзону, і максимально його витіснити на південь. Але от скувавши наші сили тут, друга армія продовжує намагатись вийти на, обійти Покровськ і вийти все-таки на, на трасу Покровськ-Павлоград. А зверху, з півночі, п'ятдесят перша армія, типу колишній корпус ДНРовський. Вона, мало того, основна її задача з самого початку була охопити Покровськ-Мирноград з півночі. Чому і Герасимов доповідав, та що вже там, ми вже оточили українців. Але вон, вони цей Добропільський виступ. Зараз з одного боку вони продовжують атакувати, з іншого боку, Добропільський їхній виступ ліквідують там корпус Азов, інші бригади, полонені звідки останні тижні. Переважно з цього виступу російські. І росіяни не хочуть відходити, вони дуже сподіваються, що якщо там ті сили, які закріпилися після Покровська, можна розпочати обход Константиновки, Добропілля з тилу.